Дмитра та Богдана товаришами по зброї зробила війна, адже коли смерть так близько, особливо сподіваєшся на вірне плече друга. Кажуть, не шкодують, що обрали непросту професію.
Являюся військовослужбовцем, ну, це обов'язок мій там перебувати. Присягу я давав на вірність українському народові, тому і був там. Ну, в основному держава намагається всім необхідним забезпечити. Дуже багато допомагають волонтери. Народ армію підтримує зараз дуже багатьом чим, особливо волонтери. Я думаю, що хлопці би виконали свій обов'язок відповідно до своєї присяги, яку вони давали на вірність народу.
Підтримка волонтерів та простого люду на фронті відчувається постійно. Це і надихає солдат на подвиги, а телефонні дзвінки рідних змушують міцніше тримати автомат. Проте у владних колах не всі зацікавлені в якнайскорішому вирішенні конфлікту на Сході.
Народ допомагає, але є таке одне але, що от люди, які повище рангом, вони не дуже не особо беруть участь у цьому. От. Є люди, ну дуже рідко. Просто, на мою думку, вони хочуть збагатитися. От. І я не знаю, не в грошах щастя, на мою думку, розумієте? І не хочуть допомагати. Просто, як сказало предсказання, казалося, що коли ми будемо разом, коли ми будемо один за одного, коли ми будемо в кучці, тоді ми переможемо.
Хлопці патрулювали східні блокпости, тож постійно були готові до провокацій з боку супротивника. Перемир'я та дні тиші вважають неприпустимими, адже такі дії з боку влади лише послаблюють наші позиції перед ворогом.
Треба діяти відповідніше, давити їх, зразу всіх виганяти, тоді все буде добре.
То, що було домовлено, воно має бути домовлено. Ну, вони, виходить, нарушають це все. Це неправильно. Комусь ця війна вигідна.
Зараз вояки мають заслужену 10-добову відпустку, проте подумки зі своїми бойовими побратимами.